Вітаю! Сьогодні я вам покажу один з лайфхаків. Ось це мій город, і ось тут вчора було, був такий сильний дощ, що вода просто-напросто стояла, і зараз я просто-напросто залізти не можу, тому що, дивіться, навіть палець ставлю і він провалюється. Значить, от дивіться, в мене є е, огірки, і мені їх потрібно збирати. І от питання, як же ж туди залізти. І зараз я вам це продемонструю. Для цього потрібні дві дошки всього-навсього. І тоді зараз ви побачите, як я пройду по городі, зберу огірки і при цьому не провалюсь у цю, на цей ґрунт, і з городом все буде нормально, і огірки я зберу. Як бачите, ніби трішки довго, зате все ідеально, і при цьому взуття чисте, і, і огірки я зібрав. Дякую, що дивитесь мій канал.